Чи може мати відмовитися від своїх прав на дітей для того, щоб батько цих дітей став одиноким батьком, таким, що виховує дітей нібито без матері, і отримав відсрочку від мобілізації? Запитання, яке мені задається досить часто.
Вмовляє дружин відмовитися від власних дітей. Як працює нова схема ухилення від мобілізації? Сьогодні юристка Христина Очкур в телеграм-каналі «Пані у законі» розповідає, що схема полягає в тому, щоб жінка юридично відмовилася від батьківських прав на дитину, аби єдиним опікуном з точки зору закону залишався батько. За законом чоловік самотужки має виховувати неповнолітню дитину, і в такому випадку він не підлягає мобілізації. Але чи діє ця схема, пояснює Христина.
І це запитання, від якого у мене на голові прибавляється сивого волосся, розумієте? Ну, по-перше, відповідь. Якщо ви думаєте, що в Україні можна прийти до нотаріуса і написати якийсь документ, нібито я відмовляюся від своєї дитини на користь когось, або я її переписую на когось, нібито це якась дача, або я заявляю, що я цій дитині не мати, або не батько. Це неможливо у нас в українському законодавстві, такої процедури немає. Єдина процедура є там <coughs> по відмові від дитини, це коли дитина, ця новонароджена, це відбувається в пологовому будинку. В інших випадках мама прийти і написати якусь папірець якийсь, що я відмовляюся від дитини, не може, нема такого. У нас в Україні є тільки процедура позбавлення батьківських прав через суд. Для того, щоб позбавити батьківських прав через суд, мають бути залізобетонні підстави. Участь в таких судових процесах беруть органи опіки. І це не шутки вам, розумієте? Що переписала дітей, поки мобілізація йде на батька, а потім переписала назад. Ні. Таким чином, який висновок? Ваш чоловік в теорії може зініціювати судовий процес про позбавлення вас батьківських прав. І ви можете зголоситися з цим позовом, тобто визнати, що ви не проти, щоб вас позбавили батьківських прав. По-перше, не факт, що вас позбавлять. По-друге, якщо позбавлять, то не факт, що ви потім відновите ці батьківські права. По-третє, це дуже довго, це і рік може зайняти. І не хватало ще, щоб щось з ким трапилось із вас, ми в такі часи живемо, я вибачаюся, і діти були невідомо де, тому що ви позбавлені батьківських прав. Я вас прошу, будь ласка, думайте, що ви хочете зробити взагалі.
Стосовно довіреності щодо дітей, які даються у нотаріуса, це довіреності, які дозволяють, наприклад, провозити дитину там за кордон і так далі, представляти її у школі, оформлювати там у садочок, до лікаря. Такі довіреності зачасту даються родичам, але вони не передбачають на меті позбавлення мами її прав або папи. Це просто надання певних повноважень.
На емоційний коментар юристки відреагували також користувачі у соцмережах. Не знаю, чи це вони пишуть, чи це боти, але є такі коментарі. Жити всі хочуть і не таке видумують. Батько потрібен дитині, а не могила з хрестом. Мабуть, коли людина хоче просто жити, то підуть на таке, бо краще так, чим у гробу у сирій землі. Вікторія написала. Руслана, люди хочуть вижити, і це нормально, ми народжуємося, щоб жити і дітей ростити, а не лишати їх сиротами знущанням. Дістали вже дивні коментарі. Маша пише, в мене пройшло півтора роки, поки позбавила колишнього батьківських прав і поки мій чоловік зміг записати дитину на своє прізвище. Це дуже довго і важко. Я би не змогла відмовитися від дітей, пише Маруся. Ще один коментар. Ви так агресивно реагуєте, а матері просто хочуть, щоб діти росли в сім'ї. А в нашій країні чоловіків перетворюють на м'ясо. Ви про що питання? Збройні сили України м'ясо? Христина Очкур вирішила і відреагувати на деякі з цих коментарів.
На моє відео про те, що деякі жінки вважають за необхідне відмовитись від батьківських прав на дітей для того, щоб врятувати чоловіка від мобілізації, понаписували мені, що люди хочуть просто вижити, тому вони шукають такі способи, що я похожа на Тетяну Монтян, і що я виглядаю як <laughs> дочка Фаріон, і, коротше, що я така сяка і не розумію людей, і все таке проче. Послухайте, я вам про одне, а ви мені розумієте своє. Яка там Фаріон? Оці всі, котрі пишуть, що вони хочуть вижити і врятувати своїх чоловіків, а ми всі інші такі сякі цього не розуміємо, ви маєте в першу чергу зрозуміти самі наступну річ. Отакі коментарі читаю не тільки я, а читають жінки, чоловіки, яких загинули на фронті, знаходяться в полоні, матері, які втратили своїх синів на фронті, чоловіки та сини, яких зараз знаходяться у місцях ведення бойових дій. Задля того, щоб ви могла ходити до суду і писати заяви про позбавлення батьківських прав для того, щоб врятувати свого чоловіка. Ви можете планувати своє життя і використовувати ті способи і методи, які ви вважаєте за потрібне. Але трішечки, знаєте, ввімкніть душу і повагу до інших. І якщо люди, яких я перелічила, можуть читати такі ваші коментарі, ви трішечки уявіть собі не тільки те, що ви відчуваєте в цьому житті, А ще те, що відчувають такі матері, такі жінки, у яких сини та чоловіки захищають і, не дай Боже, загинули вже захищаючи. Що вони відчувають, читаючи оцей ваш коментар? Ви ж можете діяти, як ви хочете, але нащо ви таке пишете? Ви же робите боляче дуже багатьом людям, ви цього не розумієте навіть. А друге, ви е, взагалі забули, в який час ви живете. Ось вчора в третій годині ночі прилетіли ракети, рознесли піврайону реально. Ви не боїтеся бути позбавлена батьківських прав на дітей, коли в країні війна і будь-яка людина може загинути в будь-який момент? З ким будуть діти? Ви теж про це не думаєте. Є така якась ідея, яка гуляє по інтернету, що можна легко в правах відновитися, як будто зняти взуття, а потім його знову назад взути. Ну це досить складно зробити. Тому, знаєте, що я вам хочу сказати? Можете писати, що я не розумію людей, які хочуть вижити, хоча я їх і розумію, я не розумію, чому вони це відкрито пишуть. Що я похожа на дочку Фаріон там і всяку прочу ерунду, але я вам так скажу, я, на відміну від вас, замислююсь над тим, що відбувається.